Делегація громадської організації «Ліга справедливості України» на чолі з її очільником Віталієм Дужаком прийняла участь у великому форумі «Функціонування громадських та волонтерських організацій в умовах воєнного стану та повоєнного розвитку України», який відбувся 18 квітня 2024 року у Вінницькому державному педагогічному університеті імені Михайла Коцюбинського. Організаторами форуму, котрий пройшов у форматі круглого столу, виступили науковці педагогічного університету під керівництвом ректорки вишу Наталії Лазаренко. Розпочав форум з вітальної промови один із організаторів форуму – це Валерій Кононенко, який являється завідувачем кафедри публічного управління та менеджмент, керівником наукової лабораторії Центр досліджень інновацій в публічному управлінні та менеджменту.
Як повідомили представники оргкомітету, переважна більшість представників громадських організацій, які реєструвалися для участі в нашому форумі, представників органів влади прибули, і тому ми можемо розпочати нашу роботу. Пропоную вважати все-таки нашу роботу не круглим столом, а форумом. Нагадаємо, що форум – це центральна площа в Римі, де вирішувались найважливіші питання. А на нашу думку, питання громадянського суспільства – це питання особливої ваги. Без громадянського суспільства неможливе існування демократичної держави, так само, як і без демократичної держави неможливе існування громадянського суспільства. Форум функціонування громадських та волонтерських організацій в умовах воєнного стану та повоєнного розвитку України відкритий.
Захід також відбувся за підтримки наукова лабораторія Центр досліджень інновацій в публічному управлінні та менеджменті, Відділ державної реєстрації громадських формувань у Вінницькій області, Управління державної реєстрації Центрального міжрегіонального управління Міністерства юстиції, Департамент інформаційної діяльності та комунікацій з громадськістю Вінницької обласної військової адміністрації, Департамент соціальної та молодіжної політики Вінницької обласної військової адміністрації, Міжнародна громадська організація Україна, Польща, Німеччина, громадська спілка Міжнародний сільськогосподарський кластер Дністер, громадська організація «Прогресильні».
Дозвольте запросити до вітального слова ректора Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського, доктора педагогічних наук, професора, заслуженого працівника освіти України Наталії Лазаренко.
І тут зібралися небайдужі, тут зібралися ентузіасти, тут зібралися люди, які представляють свої організації, які щодня, щохвилини, щосекунди роблять добрі справи, покращуючи ментальне здоров'я наших громадян, допомагаючи нашим захисникам, купуючи необхідні всі речі, які потрібні там на фронті, пригріваючи в своїх домівках переселенців. І це відбувається щодня.
Під час круглого столу представники різних громадських та волонтерських організацій обговорили проблеми та виклики, які стоять перед громадськістю в Україні, та сформували рекомендації щодо подальшого розвитку громадянським суспільством. Першою виступила Світлана Юзвак, яка є директором Департаменту інформаційної діяльності та комунікацій з громадськістю Вінницької обласної військової адміністрації.
Звичайно, ті події, які останні 10 років, які переживає наша держава, звичайно, має свій вплив і проявив свою активність і важливість у розвитку суспільства наш громадський сектор. І департамент, який має честь очолювати, одним з його напрямків діяльності є саме співпраця з інститутами громадянського суспільства. Звичайно, до повномасштабного вторгнення ми мали і до ковіду, який ми пережили, ми думали, що найстрашніше то був ковід, але розуміємо, що то взагалі було не проблема порівняно з тим, що переживає наша держава. Департамент до ковіда мали кошти з обласного бюджету, які виділялися в рамках програми розвитку громадянського суспільства, і ці кошти виділялись на фінансування проєктів, ініційованими громадським сектором, громадськими організаціями. Тобто громадські організації подавали свої проекти на розгляд комісії, до складу якої входило на той час більше 30 осіб з різних галузей сфери нашого життя та діяльності, і приймалось рішення про фінансування і реалізацію цих проєктів.
Далі зі своєю доповіддю виступила Жанна Грушко на тему «Правовий статус волонтера під час війни».
Якщо ми відкриємо закон України про волонтерську діяльність, то ми там побачимо, що волонтером може бути фізична особа віком від 14 років, яка може надавати безоплатну соціально спрямовану діяльність тим особам, хто такої потребує. І тут перший момент з приводу того, а як же ж підтвердити статус волонтера і чи кожна людина або фізична особа, яка говорить про те, що вона волонтер, вважається такою в правовому значенні закону про волонтерську діяльність. Так ось хочу звернути вашу увагу, що Ми можемо по медіапросторах бачити багато роликів, там, де дітки маленькі або школярі збирають в скриньки там, або щось роблять для Збройних сил України чи для інших військових формувань. Так, в даному випадку, якщо це дитина віком до 14 років, то в статусі чи в розумінні закону про волонтерську діяльність ми її волонтером називати в юридичному сенсі не можемо. Крім того, цим законом про волонтерську діяльність також визначено такі поняття і обмеження, що якщо, наприклад, неповнолітні учасники волонтерської діяльності, тобто діти віком від 14 до 18 років, здійснюють волонтерську діяльність, то не в усіх напрямках вони можуть цю діяльність здійснювати.
Також зі своєю доповіддю виступив Віктор Бронюк.
У нас сьогодні в державі взяли вектор на те, що ми йдемо до Європейського Союзу, але, на жаль, дуже мало приділяється уваги, часу роботі в громадах для того, щоб розказати, що ж таке йти в Європейський Союз і як йти назустріч до Європейського Союзу. Зрозуміло, що сьогодні, наприклад, там влада, вона більше зайнята поточними питаннями і до цього. Тому саме цей напрямок, напевно, що важливо і варто очолити громадському сектору. Чому? Тому що от дійсно, ті навіть приклади, які пан Олексій навів, що в громадах дуже мало хто знає про свої можливості.
Далі свою доповідь підготувала Оксана Урлапова.
Осіб волонтерів підлягають оподаткуванню, щоб ви це розуміли і знали. Тобто з таких сум потрібно буде заплатити податок на доходи з фізичних осіб 18% і військовий збір 1,5%. Тому я всіх прошу, якщо ви дійсно є фізичною особою, громадянином, здійснюєте волонтерську діяльність, даєте свої особисті карткові рахунки в соцмережах, збираєте дані кошти, щоб потім не було прикро, коли все-таки, я надіюся, що в скорому часі ми переможемо, буде перемога і будуть виникати до вас різного порядку питання.
Наступний виступив Олександр Яременко.
У світі 970 мільйонів волонтерів. Якщо взяти економічний їхній ефект, то точна цифра – це 1340, ну, майже 1,5 трильйона доларів економічний ефект. Ми всі прагнемо до Європейського Союзу. В Європейському Союзі дуже це потужно розвивається, волонтерські організації. І при Євросоюзі акредитовано 5472 волонтерські організації акредитовані, тобто вони фінансуються. І зверніть увагу, там є серед цих майже 5,5 тисяч є організації, які отримали знак якості. І дуже приємно, що 3 волонтерські організації з них зареєстровані згідно з законодавством України.
Далі з промовою виступила Бондаренко Марина.
Тому дуже хочеться, щоб ми всі об'єднувалися і разом йшли одними кроками, тому що коли ми разом, нам набагато легше крокувати в майбутнє. Ми є засновниками такої ініціативи, як на День вишиванки ми даруємо маленьким діткам вишиваночки. Не маленьким діткам, а новородженим діткам.
Новонародженим.
Ми новонародженим, да, ми навідуємося в пологовому будинку, ми даруємо цим маленьким крихіткам вишиваночки. Тому нас насправді дуже хотілося дуже багато, хочеться всім допомогти, всіх спасти, тому я прошу, давайте будемо разом триматися, будемо підтримувати до одного, іти разом в переможне майбутнє.
Далі з промовою виступив Кроленко Ія.
От в мене є там 1 гектар або 2 гектари землі, що я можу на ній вирощувати, як я можу там заробляти, як я можу сплачувати податки, як я можу забезпечувати продовольчу безпеку держави і таке інше. Є такі місця. Тут є представники громад об'єднаних чи ні? Та я бачу, в списку є.
Да.
Очевидно.
Є.
Є, да? Да? Яка громада? Уланівці? Дуже добре. Є у вас такий якийсь орган ЦНАП, да? І далеко цю людину пошлють з ЦНАПу з цим питанням? Дуже далеко, правда? Дуже далеко. Шановні друзі, такого органу немає в жодній громаді.
Погано.
І це називається дорадництво, це більш так як складова частина розвитку сільських територій. Ми, до речі, за минулий рік створили більше 100 робочих місць, просто надаючи інформаційну таку діяльність. Я дивився, на цей рік заплановано 385 по всій області робочих місць. По Вінницькій області створення робочих місць 385 заплановано. А ми за минулий рік тільки консультуванням створили більше 100.
Мазурик Вадим виступив з доповіддю на тему «Рік впровадження нового медійного законодавства. Підсумки та перспективи».
16 березня 2022 року.
Вінницька вежа. Удар ракет «Калібр», які ударили по нашій вежі. Ну, можете от побачити наслідки. І наступний, будь ласка, слайд. От, це вже ближче. Що відбулося з вежею? Ще один слайд. Ну і оце дерево, тут якраз є дерево, яке, як я їм сказав, ви знаєте, колись ви йому пам'ятник поставите, тому що саме від нього і зрикошетувала та ракета, ударивши безпосередньо не в вежу, а поряд. І це вдалося її зберегти, можливо, завдяки цьому. А далі була безпредметна, безприкладна, напевно, робота людей наших, хмельничан, які приїхали їм на допомогу, які от спільними зусиллями відбудували, через три, на четвертий день запустили емікси, тобто цифрове телебачення, і приблизно десь впродовж 10 днів відновили мовлення на вежі. Я не знаю, це подвиг, чесно вам скажу.